Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Проявили характер. Рівненський "Верес" вирвав нічию у матчі проти "Кривбасу". Знай наших, 18-річна рівнянка Злата Зайцева стала чемпіонкою світу з повітряної гімнастики. Яскраві бої. У Луцьку 2 дні тривав чемпіонат України з рукопашу гопак. Як на турнірі виступили представники Рівненщини. Молодіжна команда рівненського "Вереса" у рамках 13-го туру Національної ліги U19 зіграла матч на виїзді проти криворізького "Кривбасу". У першому таймі рівняни отримали хороший шанс повести в рахунку. Після фолу Агабі Вільямсона проти Ігната Пушкуци у ворота господарів арбітр призначив пенальті. Втім, на 39-й хвилині нападник не зміг реалізувати 11-метровий. М'яч влучив у стійку. У другій половині зустрічі на 75-й хвилині голкіпер криворізької команди невдало виконав удар та влучив у Станіслава Мігуцького. Після рикошету м'яч полетів у площину воріт "Кривбасу". Однак в останній момент воротар врятував свою команду та виправив власну помилку. У схожому епізоді ледь не забили у власні ворота і футболісти "Вереса". Назар Грабовенський засильно віддав передачу на Олександра Харечка. Втім, голкіпер встиг наздогнати м'яч. У підсумку за більше ніж 90 хвилин гри команди не змогли виявити сильнішого. Матч завершився нічиєю. Юнаки "Вереса" продовжили свою безпрограшну серію у чемпіонаті до шести поєдинків поспіль.
Принциповість зашкалювала цьому матчу, підігрівала і команда суперника, і ми підігрівали, тому що і хлопці є з Кривбасу. Вийшла настояща бойова гра. Суперник теж не хоч і займає там внизу турнірної таблиці своє місце, але показала сьогодні нам і бойцівський характер, і гру проявила непогано.
Яскравий камбек. Рівненський "Верес" в українській прем'єр-лізі зіграв матч на виїзді проти криворізького "Кривбасу". У першому таймі господарі краще розпочали поєдинок та швидко забили два м'ячі. Після перерви рівняни оформили дубль та змогли наздогнати суперника. Як гравцям "Вереса" вдалося відігратися та хто відзначився забитими м'ячами, дивіться у матеріалі далі. У рамках 13-го туру УПЛ рівненський "Верес" зіграв матч на виїзді проти "Кривбасу". Для рівнян гра розпочалася зі швидкого пропущеного м'яча. Вже на шостій хвилині криворіжці змогли відкрити рахунок. Відзначився Максим Задирака.
Бекавац. Подача і м'яч у сітці опиняється. Ось так швидко відкриває рахунок Кривбас вже на старті шостої хвилини нашого матчу.
Згодом господарі намагалися подвоїти свою перевагу. Глейкер Мендоса випередив захисників "Вереса", отримав передачу та пробив по воротам суперника. Удар парирував та врятував свою команду голкіпер рівнян Валентин Горох. Пізніше гості відповіли своєю атакою. Двічі небезпечно пробивав нападник "Вереса" Ростислав Тарануха. Втім, у воротах Кривбасу надійно зіграв Володимир Маханьков. На 36-й хвилині завдяки зусиллям Бакарі Конате криворіжці досягнули другого забитого м'яча.
Вже в наступному турі я впевнений, що і Кемкіна, і Твердохліба ми побачимо у складі Кривбаса. Подача від кутового прапорця 2-0! І це Бакарі Конате!
Через декілька хвилин господарі отримали шанс забити третій м'яч. Після скидки головою від партнера Максим Задирака прорвався крізь оборонців "Вереса", отримав м'яч та вийшов віч-на-віч з голкіпером. Однак удар півзахисника виявився невдалим. Під кінець першого тайму із центральної зони по воротам Кривбасу знову небезпечно пробивав Ростислав Тарануха, вкотре криворіжців врятував голкіпер. Після перерви рівненська команда змогла скоротити відставання. На 53-й хвилині відзначився Владислав Шарай.
Сміян виконує ось таку передачу. Здавалося б, банальне закидання за спини центрбекам. Максимально зручний пас, і далі Шарай вже перекидає Маханькова.
Змогли наздогнати суперника та зрівняти рахунок представники Рівного на 80-й хвилині. Дубль оформив Владислав Шарай.
Ерен Айдин переводить праворуч на Шарая. Шарая може пробити, його ніхто не зустрічає. Пробиває Шарай і оформлює дубль. 2-2.
У підсумку "Верес" створив камбек. Матч завершився з рахунком 2-2.
Перший тайм так був тяжким для нас, наші індивідуальні помилки. Десь у нас були моменти, десь голкіпер добре зіграв. В другому таймі ми поговорили з командою і ми вірили в те, що ми зможемо спасти цю гру. Напевно, вони не хотіли сьогодні програвати, ми не хотіли, тому така емоційна гра вийшла.
Після 13-го туру у турнірній таблиці "Верес" займає 10-те місце. Наступний матч команда Олега Шандрука зіграє у суботу 29 листопада. Вдома на стадіоні «Авангард» рівняни прийматимуть львівські «Карпати».
Команда з Рівненщини «Верес Мрія» дебютувала у першій лізі чемпіонату України з ампфутболу. У першому турі 22 листопада рівняни зіграли матч проти колективу «Вінниця Амп». Поєдинок завершився з рахунком 1-1. Того ж дня другий тур рівняни провели, змагаючись з тернопільською командою «Вікінги». У матчі колективи сильнішого не виявили та завершили гру з рахунком 0-0. 23 листопада у третьому турі «Верес Мрія» розгромно поступилася господарям поля команді «Бартка» з рахунком 5-0. За підсумками трьох стартових матчів у першій лізі чемпіонату України «Верес Мрія» з двома очками займає п'яте місце у турнірній таблиці. У 10-му турі футзальної екстраліги рівненський клуб «Кардинал Авангард» зіграв домашній матч проти чемпіонів України київської команди «ХІТ». У першому таймі гості більше володіли м'ячем та небезпечно атакували ворота рівнян. Втім, реалізувати свої моменти та відкрити рахунок до перерви не змогли. У другому таймі долю матчу вирішив автогол. На 26-й хвилині Владислав Пірвєєв на лівому фланзі намагався виконати простріл. Однак м'яч рикошетом від Микити Козлюка влетів у ближній кут воріт. У підсумку гості здобули перемогу з рахунком 1-0. Рівненська команда відігратися не змогла.
Швидкість прийняття рішення, думка на полі. У нас трошки вона йде чуть-чуть повільніше, ніж команди суперника. Але бачите, ми до того йдемо, і нам самим було цікаво зіграти з таким суперником і відчути наші сили.
Моментів ми зробили дуже багато. Реалізація була погана. От пару контратак у "Кардинала". От цього ми і чекали, що вони будуть на контратаках. Добре відіграли в обороні майже. От. Ну, гол ми не пропустили, але деякі моменти не дуже ми зіграли.
Цими вихідними рівненський чоловічий волейбольний клуб «Патріот» у третьому етапі Кубка України зіграв домашній матч проти колективу «Олюр Транс» з Волині. Суперники у минулому сезоні стали срібними призерами вищої ліги чемпіонату України. У першому сеті рівняни впевнено перемогли суперника 25-13. У другій партії господарям вдалося подвоїти свою перевагу та здобути перемогу з рахунком 16-25. У напруженому третьому сеті гості змогли відігратися 25-21. Четверту партію гравці «Патріоту» без сумнівів закрили на свою користь 11-25. У підсумку рівненський колектив здобув перемогу з рахунком 3-1. Загалом під час поєдинку рівняни 50 разів атакували, здобули 18 ейсів під час подач та поставили 10 ефективних блоків.
Знай наших: 18-річна рівнянка Злата Зайцева здобула золото на чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. Змагання у рамках Міжнародної федерації поул-спорту та повітряної акробатики відбулися цьогоріч в Аргентині. У складі збірної України рівненська спортсменка змагалася у категорії «Арт на полотнах» серед гімнасток старше 18 років. Під час свого виступу спортсменка зобразила українську ляльку-мотанку та червоного птаха «Кардинал». У номері представниця Рівного поєднала елементи акробатики на полотнах, а також хореографію. Що перше місце на чемпіонаті світу означає для гімнастки та скільки для омріяної перемоги довелося працювати, дивіться у матеріалі далі.
Починаємо крутитись за годинниковою стрілкою. Ноги в цей час згинаємо, щоб ми допомагали нам крутитися. Починаємо крутитися. Беремо в руку хвостик полотна і опускаємося на нижню ногу. Вона зігнута цю.
18-річна рівнянка Злата Зайцева проводить тренування з повітряної гімнастики у залі за адресою Вишиванки 37. У професійному спорті гімнастка з 12 років. Цьогоріч у складі збірної України спортсменка стала чемпіонкою світу. Змагання відбулися в аргентинському місті Буенос-Айрес. Рівнянка змагалася у категорії «Арт на полотнах» серед гімнасток старше 18 років. Під час свого виступу спортсменка зобразила українську ляльку-мотанку та червоного птаха «Кардинал». У номері представниця Рівного поєднала елементи акробатики на полотнах, а також хореографію. У фіналі вдалося перемогти учасниць з Мексики та США.
В моїй категорії було 6 дівчат. Насправді це не дуже багато як для загалом змагань, але як для категорії, яка лише вперше цього року з'явилась, типу полотна лише перший раз, мало країн встигло відібратись, підготуватись, то в принципі я вважаю, що це немало людей. Конкуренти були неймовірно сильні. Правда, є з кого навіть взяти приклад, є на що подивитись.
Окрім особистої кар'єри, рівнянка також займається тренерською діяльністю. Спортсменка навчає та допомагає іншим досягнути вершини у повітряній гімнастиці.
В один момент мене мама відвела до Злати самої. Я спочатку дуже не хотіла йти, тому що я дуже любила минулу студію, але як позаймалася, зрозуміла, що Злата саме це мій тренер, я хочу займатися у неї. Дуже наполегливо стараюся тренувати, тому що мене Злата дуже сильно змотивувала, що вона виграла золото.
Це для мене дуже велика мотивація стала. І я хочу досягти ще більшого результату, ніж Злата.
Під час занять гімнастка ділиться своїм досвідом та відкриває для інших цей вид спорту.
Моя мама зв'язалася з Златою і запропонувала, щоб я до неї пішла на тренування. Тоді був коронавірус, тому зали були всі закриті, бо була пандемія. Тому я перших півроку тренувалася в Злати вдома. Мені вона дуже сподобалась, а потім ми пішли в зал і почали тренуватися професійно. Я так само, як Злата, хочу зайняти перше місце на чемпіонаті світу.
Досягнути звання чемпіонки світу уродженці Рівного допомогла тренерка Вікторія Хайнацька. Жінка зазначає, аби українські гімнасти могли здобувати медалі найвищого гатунку, повітряну гімнастику потрібно визнати офіційним видом спорту в Україні.
Цей шлях з Златою ми пройшли разом. Дуже багато роботи зроблено і не один рік роботи разом. Але дуже важливу роль, мені здається, зіграла саме віра моя в неї як спортсмена та її наполеглива праця та віддача мені як тренеру. Дуже багато талановитих спортсменів тренуються просто на ентузіазмі. Ну і, звісно, участь у всіх змаганнях відбувається за власний кошт, і що призводить до меншої кількості спортсменів, які би могли досягти світового рівня.
Після перемоги на чемпіонаті світу гімнастка зосередиться на тренувальному процесі, аби підготуватися до наступних змагань. Попереду участь у чемпіонаті України, а також національні відбори до майбутніх чемпіонатів Європи та світу. Українське бойове мистецтво. У Луцьку відбувся чемпіонат України з рукопашу гопак. До змагань долучилися представники Рівненщини, Волині, Івано-Франківщини, Львівщини та Хмельниччини. Рівненську область на турнірі представляла команда «Роксоланія». Загалом протягом двох змагальних днів відбулося близько 90 поєдинків. Про перебіг турніру та яких результатів вдалося досягнути спортсменам з Рівненщини, дивіться у матеріалі нашого Вадима Мороза.
Пішов Дмитро Зима. Хоче виконати кидок. Підняв Івана Бирку. Який же ж кидок зараз, друзі! Темп та влучність, яку задав Дмитро Зима під час фінального бою вагової категорії до 65 кг, принесли свої дивіденди дуже швидко. На другий раунд його суперник виходити відмовився.
Перемогу здобуває спортсмен з червоного кута Зима Дмитро.
Протягом двох днів у Луцьку тривав чемпіонат України з рукопашу гопак. Це українське бойове мистецтво. Йому притаманні удари руками, ногами, кидки, а також задушливі та больові прийоми.
Атакує Курука, наносить стусани. Зараз піднімає його Подлєсний. Ще один кидок від Ільї. І Дмитро зараз лежить горілиць. Подлєсний намагається провести задушливий прийом, ловить руку. І це, друзі, перемога Ільї Подлєсного. Більше 100 спортсменів та спортсменок із 5 областей України доводили свою вправність та майстерність у понад 15 вагових категоріях. Спарингували учасники віком від 8 і до понад 18 років.
Мінімум було травматизму, тому що зазвичай змагання можуть бути по-різному і травми. Це хороший показник, гарно як працювали судді на майданчику, так рефері, який швидко реагував на ці всі моменти. Ну і відповідно спортсмени підготовлені, приїхали, команди так само, і кожен показав свої результати.
Найбільше спортсменів на домашньому чемпіонаті було із Луцька. Проте приїхали також сильні учасники з Івано-Франківщини, Хмельницького, Львівщини та Волинської області. Рівненщину представляли 12 спортсменів клубу «Роксоланія».
Є переможці, є переможені, але я задоволений результатом тим, що за місяць часу вони показали набагато кращі результати, які були на минулих змаганнях. Тому кожні змагання – це є досвід, тому їздимо, працюємо.
На домашньому чемпіонаті України представник Луцького спортивного клубу «Герць» Богдан Кудінов поступився рівнянину Даниїлу Шрамовичу. Волинське дербі із рукопашу гопак тривало усі два раунди, і спортсмени пустили у хід весь арсенал своїх напрацювань. Знову Шрамович іде із стусанами уперед. А Кудінов відповідає ударами з коліна у тулуб. Цього разу доля була прихильнішою до Шрамовича, а Кудінов змушений був тішатися сріблом.
Ну, він явно підготувався, типу, я не говорю, що він якийсь недобоєць, але мені здається, що я не допрацював.
Чемпіонат України з рукопашу гопак Луцьк приймав вдруге. Наступного року усі спортсмени поїдуть на Львівщину. Зараз є час підлатати рани та відпрацювати нові елементи. А далі знову у бій.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.